Можна сказати, на 4 бала по п'ятибальній системі. А от до села я їду на дачі, дуже маленький автобус набито, там дуже погано. І по середах ветерани праці незрозуміло, як обслуговуються. Зранку беруть білети, гроші за білети, а вечором ні.
Як вам сказати? Вроде бы нічого, нормально.
Квиточки не видавали жодного разу. Але як по, так сказати, по доставці йшло б.
Задоволений.
Ну, взагалі-то порівняння, як було раніше, то звичайно. Кругом, я думаю, по всіх вулицях зараз є зв'язок. І тут нормально ходять маршрутки, так що думаю, що це благодарність нашому меру.
Транспортом задоволена, але не задоволена тим, що беруть з пенсіонерів гроші.
Я повністю задоволена.
Ні.
К примеру, 318 ходил в одно время прекрасно. Сейчас что-то стал день на день не по. Один день будет нормально, другой день вообще, ну, непонятно как ходит. И именно 300, я не знаю, как другие, ну, двойки так еще, может быть, ходит были, но именно этот, который нужен транспорт, что подешевле, не очень.